Тіло знайшли рятувальники. На Калущині у річці втопився 19-річний хлопець. Увечері 25 червня до рятувальників надійшло повідомлення про те, що у водойму стрибнув юнак, проте так і не виплив назад. Знайти його не могли впродовж 2 годин. Нещасний випадок трапився на річці Лімниця у селі Сливки.
До місця події було направлено рятувальників 8-ї державної пожежно-рятувальної частини селища міського типу Рожнятів та працівників пошуково-рятувального відділення Головного управління ДСНС в області. На місці події працівники служби порятунку витягнули на берег тіло місцевого мешканця 2003 року народження. До проведення робіт було залучено 18 чоловік особового складу та 6 одиниць техніки.
Разом з тим правоохоронці вкотре просять прикарпатців дотримуватися правил безпечної поведінки на водоймах і особливо наглядати за дітьми, адже найменша помилка може бути фатальною та вартувати життя.
Купайтеся у відведених для цього місцях. Не залишайте дитину без нагляду під час ігор та купання. Дотримуйтеся правил безпеки під час відвідування невідомих лісових та гірських місцевостях. Подбайте про своїх рідних та дітей. Не залишайте дитину без нагляду на сонці та в автомобілі. Нагадуйте дітям про контактні телефони батьків, поліції, швидкої допомоги. Підтримуйте постійний зв'язок з дитиною.
Фахівці закликають прикарпатців купатися тільки у відведених для цього місцях, а також не запливати за обмежувальні знаки. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.